Цього року продуктовий великодній кошик, який українці традиційно закуповують до великого церковного свята, обійдеться дорожче, ніж торік. При цьому саме зростання, як кажуть експерти, відбувалося повільніше, ніж минулого року. До таких висновків прийшли науковці Інституту аграрної економіки після дослідження вартості основних великодніх продуктів харчування у торговельних мережах країни.
Традиційно ми вкладаємо в цей кошик 10 продуктів, які кожна родина бере для освячення Пасхи у церкву. Це такі, як власне сама Пасха, яйця, крашенки, домашня ковбаса, буженина, сало, твердий і м'який сир, масло вершкове.
Таким чином, вартість великоднього кошика, що містить 10 традиційних продуктів цьогоріч, становить 1422 гривні, що на 18% більше, ніж торік. Основними причинами здорожчання були зростання цін на тверді сири та м'ясні вироби. Водночас ціни на яйця різко знизилися майже на 30%, що трохи стримало загальне подорожчання.
Незначне зростання було по салу 3% і по самій Пасхи, яка по нашим розрахункам коштує цього року буде чи коштує вже 180 гривень.
Незначне здорожчання пасок, яке очікувалось, сталося не лише через нижчу ціну на яйця. Здешевшили цукор, борошно та інші інгредієнти, що використовуються для їх приготування. Традиційно з 2015 року Інститут аграрної економіки підраховує вартість більш повного великоднього кошика, який родина бере на освячення до церкви, якщо має таку можливість. До цього набору додаються тепличні помідори, огірки, яблука та вино.
Цей додатковий набір, він за нашими розрахунками коштує 266 гривень. І загальна вартість такого кошика вже з врахуванням цих додаткового набору, вона 1652 гривни. Це на 12, ну майже на 13, 12,9% більше, ніж це було у минулому році.
Ближче до самого свята ціни можуть змінитися, зазначив Юрій Лупенко, бо дослідження інститут проводив заздалегідь, ще з початку квітня. Такі ж дані бралися для порівняння і за минулі роки.